Друзі, я всіх вітаю, ви на каналі Моя Справа Адмін. Це буде дуже маленьке відео, коротеньке технічне відео про кліщата струмів від Fnirsi DMC-100. На сайті їхньому виклали прошивку 1.4, оновлена прошивка, але, як зазвичай, немає changelog. І, відповідно, я задав питання підтримці, що ж нового в цій прошивці, і вони мені підказали, що змін аж дві. Для того, щоб ці зміни побачити, мабуть, ми зробимо наступне. Я зараз перезапустив наші струмові кліщата. Ось де ви бачите, є у нас якісь мінімальні позначки, мінімум мінус 0,04 вольта, максимум 0 вольт. Тож, для того, щоб ті зміни побачити, я використовую лабораторник, він у мене є підключений. Давайте я зараз його до контактів вольтметру підключу ось сюди. І щупи наші будуть підключені таким чином до лабораторника, для того, щоб ви розуміли, про що йде мова. Так, я вийду в звичайний режим, от сюди. Тут все більшенько показується. Мінімум 0,04, максимум 0,64, тобто все відключено, нічого ніде немає. Тож, зміна насправді аж дві. Перша зміна стосується кнопочки включення-відключення. Якщо коротко ви її натискаєте, то у вас автоматично ресетяться ось ці два показники: мінімальне, максимальне значення. Мінімальні і максимальні значення виставляються на поточні. Цього не вистачало, наприклад, коли ви працюєте з якимись дуже стрімкими змінами. Наприклад, було 0, стало там плюс 50, або там було 0, стало плюс 14. І не зовсім зрозуміло, де у вас зараз ідуть зміни, де зміни від поточних. Бо ж навіть графіки, коливання графіків дивитися доволі таки важко. І от якщо ми коротко натискаємо, подивіться, бамсь, і у нас поточне значення, яке було, воно прописується в мінімальні, максимальні показники. Тепер, якщо ми активуємо наш лабораторник, бачите, у нас 10 вольт показується, що з лабораторника прилітає, а мінімальні значення вже 0,13, тобто те, що було виміряно попереду. Якщо я зараз натискаю кнопочку ресета, ще раз натискаю ресет, бачите, мінімальні у нас показники стали 10,03. І тепер, якщо я почну зменшувати на лабораторнику напругу, бачите, відповідно і мінімальні йдуть вниз. Максимальні у нас 10,03 як були, так і зафіксувались, мінімальні стали 3,006. Гарне нововведення, мені подобається. Давайте я зараз поставлю 23 вольти. От бачите, у нас максимальні зафіксувались, все нормально. Тепер переводимо в режим графіків і бачимо, що у нас із графіками. Тут все те саме відображається.
Друга зміна, вона мала б стосуватися графіків, і чи так це чи ні, я не зміг добитися від всіх, але вона звучить приблизно так, наступним чином. Якщо мінімальна напруга не була вказана і ресет не був призначений, то після включення автоматично, давайте ми це зробимо, я спробую зімітувати, от і зараз я включаю наші струмові кліщата, у нас ось де не підключені клеми, бачите, мінус 0,13 знову у нас там є. Так от, якщо ви включаєте тільки свій тестер, не робите ніяких ресетів, нічого не робите, зараз у нас плюс 23, бачите, он там і 23 тут. То при перевищенні напруги 14 вольт від поточної позначки мала б автоматично скинутися ось ця позначка мінімальної напруги мінус 0,13. Це означає наступне. Коли є дріб'язок контактів, інколи у нас тут прописуються, ну от як в даному випадку, прописуються якісь хибні позначки. Насправді не було ніяких вимірів, натискання ресет не було, нічого не відбувалося, а там зафіксовано 0,013. Ми хотіли б, щоб там був 0, і Fnirsi нас почуло і вирішило, давайте ми зробимо автоматичне онулення, якщо ви переходите за позначку там 14 вольт від поточних вимірів. Ну, давайте я буду підніматися вгору, наприклад, там до 60 вольт доходжу. Ми бачимо 60 вольт тут, але скидання в нуль так і не відбулося. Чому? Велике питання. Я задав Fnirsi це питання, чому у мене при переході відзначки 14 вольт не скидається це от мінімальна позначка, онулення не відбувається. І відповіді, чіткої відповіді я від них не почув. Давайте я перейду в режим амперметра, повертаюсь назад. От бачите, зараз мінімальне значення стало 0,0, максимальне 61,33. Але ж автоматично в 0,0, так як нам обіцяли, немає переходу. Тобто щось Fnirsi робили і не доробили. Для чого вони це робили? Як вони пояснюють, що для графіків тепер автоматично переход через 14 вольт дозволяє градуювати оцю шкалу, і начебто у нас з'являється точка відліку 0. Але насправді, ну, або я неправильно їх розумію, або це не було реалізовано повноцінно, тому що, ну, ви бачите, що мінімальна позначка, ну, давайте я її зараз поставлю 61,32, відключу лабораторник, у нас він почне розряджатися, ми бачимо, що мінімум починає зменшуватися, дуже стрімко зменшуватися.
І коли ми дійдемо до позначки умовно там в менше 10 вольт, я знову включу, ну, умовно вже там 0,6 вольта, 0,5 вольта, тобто 500 мВ. От я включаю лабораторник. Вийшли ми на 61 вольт і бачимо, що мінімум так і не скидається. Як не скидався, так і не скидається. Що ж, знову я відключаю лабораторник. Знову я ресечу ці показники, але вже коли ми будемо на якихось дуже-дуже малих значеннях. Ресечу показники. Знову ресечу показники. І знову ресечу показники. І знову ресечу показники. І ви бачите, ну воно все йде вниз, все вірно, так як було, так і є. Відключаю контакти. Зараз у нас за рахунок дріб'язків ми вилетіли в мінімальні показники мінус 0,02. Підключаю я знову щупи і бачу зараз залишки на конденсаторі на нашому лабораторнику, але мінус 0,02 так і залишилося. Ну, оце, бачите, оцей стрибочок, ось він. Це залишки на лабораторнику, і він зараз повільно розряджається. Ну що ж, тепер є сенс знову перевірити. От я знову зараз буду включати лабораторник, він стрибнув, <laughs> а онулення так і не відбулося. Отут онулення немає і ну, через нуль переходу немає. Ми не бачимо нуля, на жаль, це прикро, ми не бачимо нуля. Відключаю лабораторник, знову я відключаю наші клеми. Зараз ми побачимо щось там мінус 0,0, що там 9, да? Мінус 0,09, 9 мВ ми побачили. І от зараз я буду ресетити. Дивіться, я ресечу і мав би вийти в нуль. І в нуль я і вийшов. <laughs> Прикольно. І зараз у нас оп, і мінус 0,02. І онулення не відбулося. От я зараз знов заресетив, ми стрибнули вниз 0,02. Ладно, я підключаюся знову до лабораторника. Підключився до лабораторника. Побачимо, чи буде онулення, чи ні, коли я зараз буду підключатися. Вон, бачите, оці коливання, джиттер підключення. Дріб'язок контактів ми бачимо наочно, як він виглядає. Зараз я буду включати лабораторник. Запустив його. Отут ми мали б побачити вже 0. Тому що ресет відбувався на значеннях біля нуля. Але нуля ми не бачимо. Мінімум як був зафіксований якийсь там 2 мВ з мінусом, так і є. І коли він відбудеться, оце обнулення, за словами Техпідтримки, мені важко сказати. Відключаю. Дивимося, що зараз. Він починає фіксувати стрімке зменшення, але бачите, мінімум все одно. Все одно залишився той, що був фейковий. Фейкові, якісь наводки. Ну, знову фейкові якісь наводки. От я підключаю знову. Оп. А фейкові наводки залишилися. Відключаю, скидаю. Скинув, мав би бути 0 зараз. Хай буде 0, я вірю в 0. Підключив, побачили якусь напругу. Відключив. І бачимо, як ми пішли в мінус. Ми пішли в мінус. Знов відключаю, я хочу скинути, я хочу онулення. Підключаю. Ну що ж, ми бачимо 0. Тобто онулення відбулося, але якось дивно. Відключаю, скидаю, ще раз скидаю. Бачите, на таких дуже-дуже маленьких значеннях оце очищення автоматично дозволяє в нуль виводити. Тобто 14 мілівольт вважається похибкою, після якої скидання робить 0. Саме так потрібно розцінювати заявки технічної підтримки. Якщо він бачить дріб'язок контактів, оці 14 мілівольт, це є похибка, яка буде автоматично